Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо проєкт «Діти скажуть» і сьогодні поспілкуємося з учнями дистанційної школи «Оптіма». Вперше в проєкті бере участь саме дистанційна школа, тому очікуємо дійсно унікальні та цікаві інтерв'ю. Поїхали! Проєкт «Діти скажуть» створений, аби глядачі мали можливість почути думки українських школярів. Діти в інтерв'ю чесно розповідають про свою школу. Почнемо з візитної картки учасника програми. «Оптіма» – перша і найбільша дистанційна школа в Україні. Зараз в «Оптімі» навчається понад двадцять тисяч дітей. За результатами ен ем те дві тисячі двадцять третього року «Оптіма» посідає третє місце серед шкіл Києва, шосте серед шкіл України, перше серед дистанційних шкіл. «Оптіма» офіційно отримала статус Cambridge International School і має право реалізовувати міжнародні освітні програми Cambridge Online. А тепер давайте поспілкуємося з молоддю. Герої цього випуску – Дарина, Роман та Поліна. І перше питання – що для вас «Оптіма»? Як це вчитися у найвідомішій дистанційній школі?
Основні плюси, чому я обрала Оптіму, це гнучкий графік. Він дозволяє ем, особисто мені зосередитися на навчанні і виконувати завдання у зручному для мене темпі. І, там, знаєте, можливо, щось забув на одному уроці, завжди їх можна передивитися. І це великий плюс, бо я дійсно хочу навчатися, і Оптіма мені в цьому допомагає. Дистанційне навчання – це свобода у всьому. Ем, і той же, той же гнучкий графік дає можливість ем, робити максимум того, що ти можеш і що хочеш. Ем, він дозволяє ефективно і чітко розподіляти час на навчання, на хобі і на особисті потреби.
Що я можу виділити, це сто відсотків те, що е, у школі я збігався з тим, що вчителя мені просто не давали того, що я хочу. Е, це були прям суперечки великі, бо коли я виконував багато різних проєктів, мене не оцінювали нормально. Коли я прийшов в Оптіму, все було дуже хороше, ну, все було дуже добре, бо е, вчителя не мають на тебе прям якийсь вплив, бо ти все одно працюєш сам на себе. І, звісно, коли потрібна тобі допомога, вчителя завжди тобі допоможуть. У тебе є конференції, на які ти можеш вступати, розмовляти разом з вчителями, задавати їм питання і так далі. Тут з цьому проблеми нема.
В «Оптімі» працює учнівське самоврядування, що об'єднує активну молодь.
Оптимісти, а саме так називають учнів Оптіми, організовують різні заходи, зустрічі, цікаво проводять час в офлайн та онлайн форматі.
Учнівське самоврядування існує відносно нещодавно, але в нас уже купу ідей. Ем, вже почав роботу наш книжковий клуб, е, який буде онлайн, але також ми можемо робити офлайн-івенти. Тобто те, що це онлайн-школа, не означає, що ми будемо тільки все робити в онлайні. Ми вже мали е, офлайн-зустріч учнівського самоврядування, було дуже багато лідерів, всі готові креативити, всі готові створювати щось нове і підкидати різні ідеї. Ми хочемо, ми будемо і волонтерити, і робити шаховий клуб, і робити різні зустрічі.
Як бачите самі, висловлювання, що дітям, які навчаються дистанційно, не вистачає спілкування – абсолютний міф.
У нас існують лекції, вебінари, екскурсії та майстер-класи, які регулярно відвідують всі діти, і це е, теж дає їм можливість соціалізуватися. Також е, ми зараз активно розвиваємо шахові та книжкові клуби, і це теж прекрасна можливість для дітей знайти за своїми інтересами знайомих, там, друзів.
Оптіма дає можливості для саморозвитку. Погляньте, цим школярам по шістнадцять-сімнадцять років, а які вони цілеспрямовані, активні і сформовані особистості.
Дистанційне навчання дає мені можливість поза школою робити купу речей. Мене дуже цікавить тема здоров'я, тому я проводжу бранчі по здоров'ю. Я волонтерю. Я веду телеграм-канал з можливостями для молоді, де зараз чотири тисячі старшокласників, які кожного дня отримують різні можливості. Також, наприклад, позавчора я їздила о шостій ранку на тренінг з імпровізації. Якби я була в звичайній школі, в мене не було б такої можливості, бо я мала піти до школи. Але Оптіма дає можливість просто робити те, що мені хочеться, те, що, те, що мене надихає, те, що мені хочеться в будь-який час. Тобто я можу робити якісь уроки, от, хоч о другій ночі, хоч прокинутися о шостій, почати робити і потім цілий день мати час для себе.
Окрім навчання, я дуже полюбляю займатися спортом. Е, я ходжу до спортзалу, я займаюся боротьбою, я, окрім всього, ще працюю на музичному телеканалі «Музвар». <laughs> Ну, я дуже багато приділяю часу для батьків, бо з батьками все ж таки потрібно проводити час.
Нещодавно проходила курс три де-моделювання повністю, і тепер я чуть-чуть профі. <laughs> У мене більше знань в цій області, я можу просуватися в ній далі. Активно займаюся акторською діяльністю. Я актор, актор театру. Я грала в декількох постановках. Це було близько року тому. Зараз я активно займаюся, прийшла в інші області, але це все одно дуже цікавий досвід.
Ми дізнались, що Оптіма запустила унікальну програму «Кар'єрна траєкторія». Що це?
Кар'єрна траєкторія – це можливість дитині побачити професійний світ. Оптіма займається тим, щоб дитина могла знайти свої корисні сторони та виділити свою майбутню професію.
Е, Саме через це дитина потім пізнає своє майбутнє професійне життя е, через людей, які вже вчаться на цю професію, вони діляться своїм досвідом та спонукають дитину на виконання чогось більшого.
Підбивати підсумки почутого ми вирушаємо до керівництва школи.
Оптіма – дистанційна школа, яка пропонує унікально розроблений матеріал, унікальний підхід до навчання, а також комплекс знань і навичок, необхідних для майбутнього життя учня. Додатково учні можуть отримати знання з фінансової грамотності, програмування, soft і hard skills, а також будувати свою кар'єрну траєкторію вже під час навчання у школі.
Оптіма – це не лише школа, працюють інші освітні проекти.
Дослідивши неолітичні поселення середнього Придніпров'я, Вікентій Хвойка вперше висунув припущення: цей народ і слов'яни – один і той самий етнос.
Окрім шкільної програми, Оптіма пропонує також програму для дошкільнят Оптіма Kids. З її допомогою діти та їх батьки можуть легко та з задоволенням підготуватися до школи.
На мові про зуби, література зуби, а ще малювання, на музиці співання, стрикозавр із рюкзака зубну щітку випиха, чистить зуби з-під тиха і сміється ха-ха-ха.
Після дев'ятого класу можна навчатися в сучасному дистанційному коледжі Оптіма. Наші студенти навчаються за інноваційними матеріалами та можуть отримати актуальні потрібні спеціальності. Школа Оптіма отримала статус Cambridge International School. Наші учні можуть навчатися англійською мовою за престижною програмою. Це відкриває нові можливості для наших випускників.
Колектив Оптіми значну увагу приділяє якості навчального матеріалу, постійно впроваджуються інновації в освітній процес.
Один оберт навколо Землі Місяць робить за двадцять вісім днів. Місяць. Він увесь час повернутий до Землі одним боком.
Школа Оптіма використовує найкращий світовий досвід та унікальні авторські розробки. Це наш головний принцип при підготовці навчального матеріалу. Наші матеріали розроблені так, що за ними можна вивчити дистанційно навіть складні профільні предмети. Наприклад, уроки коледжу Оптіма – це абсолютно новий рівень освітнього процесу.
Вітаю! Мене звати Артур, і я радий бачити тебе На першій лекції з дисципліни мікро та макроекономіка.
Впевнено тримаючи лідируючі позиції серед закладів освіти України, «Оптіма» не зупиняється на досягнутому і постійно вдосконалює свої проєкти.
У найближчих планах розширити спеціальності коледжу. Зараз студенти можуть вивчати три програми: підприємництво, комп'ютерні науки та психологію. Вже наступного року ми додамо до них маркетинг та графічний дизайн. Звичайно, ми весь час моніторимо, які саме спеціалісти цікавлять сучасний бізнес, і пропонуємо нашим студентам навчатися актуальних професій. У планах створення закладу вищої освіти також в дистанційному форматі.
Тож чекаємо новинок від «Оптіми» і бажаємо досягнути успіхів в поставлених цілях.
На сьогодні будемо завершувати. Щиро дякуємо кожному спікеру за цікаві розповіді. Обіцяємо в наступних сюжетах висвітлювати роботу дистанційної школи «Оптіма». Зустрінемось рівно за тиждень.